Дорогі мої сонцесяйні співтворці, люди-ангели, ангели землі і неба, я Олександр, людина чудасія, вітаю вас у нашому енергетичному просторі «Золота епоха». Простір з настанням зимового сонцестояння додав світло вогнів. Всього того, що з'явилось у нашому світі, воно створює більш незабутні відчуття, часто у скромних і витончених формах. На очі зараз багато потрапляє світлин з немовлям в яслах новонародженої дитинки, народженої скромними мандрівними батьками. Згадуючи цю історію, були й ті, хто мав серця, щоб знати любов, очі, щоб побачити красу всередині, і душі, які могли розпізнати дух дитини. Подібним чином, як олія в лампі, хоч би якою вона не була дивовижною, вона вважалась для деяких даром від зовнішнього Бога. Тоді як ті, хто глибоко відчував любов у своїх серцях, знали, що це є світло, і воно було світлом божественного, що яскраво палало, і дзеркало світла всередині себе, яке ніколи не гасне. Милі мої, любов божественна – це є енергія, яка дає всім нам життя в кожному подиху. Любов, яка живе у усьому творінні. Вона існує у всіх формах, як скромних, так і великих. І це можна бачити і сприймати серцями, які вібрують любов'ю навіть у найменших формах. Коли ви перебуваєте в моменті любові чи вдячності, скромний камінчик, він стає прекрасним. Божественна іскра в кожному із вас розпізнає божественну іскру в камені. Це є теж акт любовного творіння. І в правильному просторі ви можете розпізнати диво його досконалої форми. У цей наш сезон світла, який зростає з кожним днем, цей зимовий період, багато хто з вас проводить час у цій вібрації любові в родинному колі. А так багато з вас насолоджується простими задоволеннями. Ми можемо у тій пісні, що лунає з динаміки, відчувати божественну любов. А це може бути якесь частування чи гощення з любові. Ви ділитесь ним у своїх іграх і даруванні подарунків. Ви спостерігаєте це в очах тих, кого любите.
Коли сповільнюєтесь, щоб цінувати один одного, ви ділитесь цим у своїх благодійних діях і вчинках, у молитвах, медитаціях. Ви бачите, як вона горить у свічках і відчуваєте її тепло та магію у святкових вогнях. І навіть ті з вас, хто сумує чи страждає, ще сильніше тягнуться до світла цієї пори року, коли відчувають цей контраст. Навіть у цьому контрасті ви закликаєте сильніше, ніж зазвичай, щоб досвід того світла повернувся у ваші серця. Я прошу, присідайте зараз, розслабтесь поряд, відчуйте, як поряд з вами присідають ваші ангели. І якщо ви в цьому просторі, побудьте, знаєте, от такими порожніми яслами в темряві, чекаючи приходу світла. Будьте лампою без оливи, яка чекає на чудо, на диво. Історія не виникла давно і не зупинилась на цьому моменті, і не зробить цього. Світло продовжує з'являтись в темряві. І так буде вічно, бо воно живе в усіх істотах, в усіх речах і горить над усією, крізь усю темряву, чекаючи свого повного розкриття, коли серце підкориться найпростішій доброті. Милі мої, шановні мої, перевірте, чи можете ви сприйняти світло сезону у найпростіших моментах. Помилуйтеся, ну от буквально зараз потрапляє на очі листівка вітальна якась, чи подарунок, який би він не був, той подарунок, що вам подарували. І візьміть і на мить притуліть їх до свого серця. Відчуйте любов, що криється всередині під ними. Якби ви могли з'єднатись з бажаннями того, хто дарує вашу радість, ви, певно, були б приголомшені, бо всі душі прагнуть дозволити любові, яка живе в них, текти, бути рідинною. Деякі так і роблять, деякі забувають про цей вроджений потяг і відщипують любов. Вона живе в усіх істотах однаково, ця любов. Подивіться, чи можете ви насолодитися коханням у відносинах, любов'ю у теплій мисці зубки чи чашці чаю. Тихої ночі вийдіть на вулицю, подивіться на зірки вгорі. Розгляньте, чи можете ви уявити любов, яка створила все це живе у величезному просторі вашого Всесвіту навкруг.
Послухайте пісню, відчуйте любов того, хто її написав, тих, хто її грає, тих, хто її співає досі. Перегляньте цю любов у улюбленому різдвяному фільмі або, зрештою, в чомусь такому цікавому, що привертає вашу увагу. Це світло, воно доступне впродовж року у незліченних формах. Його можна побачити і відчути щоразу, коли ви знайдете частоту любові чи вдячності до будь-кого чи чогось. Тим не менш, у цю пору року багатьом із вас це трохи легше сприймати і трохи, можливо, легше святкувати. Сповільніться та насолоджуйтесь прекрасними моментами, традиціями та святами, насолоджуйтесь часом, проведеним у тиші, і дозвольте любові Творця вільно линути на вас, незважаючи на те, що відбувається навколо вас. І якщо ви сумуєте і відчуваєте контраст свого досвіду з тим, що ви мали в минулому, тоді, дорогі, пам'ятайте, що навіть у темряві є світло, яке чекає, щоб знову народитись у вашому житті. Я, Олександр, щиро вітаю вас з Різдвом Христовим. Дорогі друзі, гомосяючі істоти, перебувайте в цьому неймовірному, щасливому сонцестоянні, яке все ще триває. Та бажаю бути благословенними вам щодня, всім-всім вам, незалежно від того, святкуєте ви чи ні. Ми святкуємо кожен день свято життя, що ми є. Ми завжди бачимо нашу божественну іскру. Якщо ви дозволите собі будь-який маленький досвід любові, ви також знайдете це світло, яке ніколи не згасне, народжується смиренно знову і знову кожну мить, і там, щоб піднімати так завжди вас на розширення шляхів. Так ми робимо разом, коли ми займаємося в щоденних медитаціях на телеграм-каналі, в закритій групі. І все це є плід віри, віри в добро, віри, яку, можливо, ви ще не бачите. Ви знаєте, що існує універсальна істина, яку люди приховували тисячоліттями. Ця правда полягає в тому, що ви є могутньою істотою божественного світла, яка вічно і безпосередньо пов'язана з джерелом, тим, що ми називаємо Богом. А що це означає? У всіх у нас є атрибути джерела: світло, любов, радість, спокій, велич і здатність творити. Це складова нашої сутності. І пам'ятайте, що ви гідні любові, достатку і всього прекрасного, що може запропонувати Всесвіт.
Ви вічно в обіймах любові. Пори року приходять і йдуть, і роки приходять і зникають, мелькають, ієрархії підіймаються владні і падають. І все ж у своїй вічній подорожі ви ніколи не залишаєтесь без любові, бо це те, з чого всі ми створені. Ви відчуваєте, як любов усередині вас часто ворушиться, частіше, ніж більшість з вас віддають собі належне. Ви відчуваєте ж, правда, співчуття чи вдячність, самі того не усвідомлюючи, сотні разів на день ви насолоджуєтесь простим задоволенням чи подихом полегшення. Кожної миті любов прагне піднятись всередині вас і вітати себе в незліченних різноманітних формах. Ви любите ці моменти, коли її присутність у вас танцює з присутністю в іншому. І це неймовірно, це чудово, коли хтось визнає вас за те, що ви є прекрасною та люблячою істотою, а ви такі є. Ви обожнюєте моменти, коли хтось освітлює вас світлом любові, хоча кожен із вас волів би разом із іншими танцювати в такому любовному танці, не кожен у нашому світі любить себе настільки, щоб бути люблячим і добрим. Не кожен готовий позбутись страху, гніву чи образи. Багато хто не бажає відмовлятись від болісного минулого в обмін на мирне сьогодення. Багато хто не може повірити в те, чого ще не бачив. Багато хто хоче, щоб ви склали їм компанію в їхній біді. Це виклик для тих із вас, хто любить так глибоко. Ви прагнете, щоб усі душі знали, як глибоко їх люблять. Ви хочете, щоб люди зрозуміли доброту вашого серця і щирість ваших намірів. Ви жадаєте добрих і турботливих взаємодій. Не всі до цього готові, шановні. Інші ще не можуть визнати світло у вас, якщо вони загубились у власній темряві. Людина, яка загрузла в нещасті, біді, драмі, не хоче, не зможе бути поруч з людиною, яка відображає її потенційну здатність до радості. Це не ваша невдача любити, дорогі мої друзі. Коли інші не люблять, це не ваша невдача навчати, коли інші не хочуть вчитися. Це не ваша невдача догодити, коли іншим це неприємно. Кожен відповідає за власну вібрацію. І надто багато з вас прекрасно, сповнених любові душ, взяли на себе відповідальність за радість інших. Ви не можете. Ви не є джерелом чиєїсь радості чи болю. Ви – маяк світла, яке освітлює їхній шлях.
Якщо вони готові розвиватись, вони полюблять вас і захочуть те, що ви можете запропонувати. Якщо ні, вони відштовхнуть вас. Все одно вірте в їхнє світло. Незалежно від того, бачите ви це чи ні, світло живе під усіма істотами та всіма речами, і концентрація уваги на ньому, замість того, щоб вірити лише тому, що ви бачите на поверхні, утримує вас у світлі, незалежно від того, що оберуть інші. Звісно, ми знаємо, що часто буває важко відчути те, чого не бачиш, правда ж? Набагато простіше налаштуватись і відчути те, що вам показують, подають на тарілочці через ваші фізичні відчуття. Легко повірити в троянду, яку ви відчуваєте, їжу, яку ви смакуєте, споживаєте, і поведінку, яку ви бачите та чуєте в соціальних мережах та пабліках, на телебаченні. Легко дивитись на те, що представляють ваші фізичні відчуття, і думати, що це все, що стосується реальності. Однак є так багато речей, яких ви не бачите. На нашій милій землі є місця, від яких перехоплює подих. Є люди, які жертвують з такою любов'ю, що їх можна назвати святими. Маленькі діти спокійно діляться любов'ю та радістю у своїх громадах. Безліч людей щодня роблять незліченну кількість добрих справ. Більшість із них ніколи ви не побачите у наших новинах та чи соціальних мережах. Але вони посилають прекрасні, сяючі брижі світла в наше людське море. Багато з вас не знімають фільми про своє любляче серце і доброзичливе життя. Тим не менш, ви посилаєте хвилі добра в масову свідомість, хвилі набагато важливіші, ніж ви можете зрозуміти на цій землі. Часто потрібна віра в речі невидимі, щоб знайти любов, яку може запропонувати життя. Існує така велика конкуренція за вашу увагу. Все ж таки, ваше серце завжди хоче повернутися до світла. Ваше серце завжди прагне знаходити добро, відчувати себе добре. Ви, як прекрасні соняшники, що бажають слідувати траєкторії світла. Незалежно від того, наскільки ви втомлені чи розбиті, ви всі бажаєте відчувати більше кохання. Ви всі хочете, щоб світ дізнався про вашу любов. Майте віру в добро, майте віру в божественну любов до вас, вірте в власну доброту та гідність. Світ та інші, які вас навчали, не завжди робили любов очевидною або легкою, але ви можете обрати одну мить за наступною, щоб шукати добро, визнавати добро в собі та шукати добро в інших.
Ви заслуговуєте на те, щоб почуватися добре. Ви заслуговуєте любити себе таким чином. Ви заслуговуєте очікувати хорошого попереду. Навіть якщо здається, що ніхто перед вами цього не пропонує. Ну, скажімо, якщо ви хочете смачне печиво, ви повинні повірити, що воно існує ще до того, як ви його побачите. Ви повинні вірити в це. Навіть коли хтось простягає вам жахливе, огидне печиво. Ви повинні вірити в це, навіть якщо воно печеться в духовці, про існування якої ви не знаєте, чи де це робиться. Якщо у вас є віра, ваші очікування змусять вас з нетерпінням чекати цього смачнезного печива. Якщо у вас немає віри, ви, здається, і пропустите будь-яке печиво чи будь-яку смакоту. Використовуємо прості аналогії. Та насправді ваша віра творить дива. Ваша віра в те, чого ви ще не бачите, містить вібраційну частоту, яка дозволяє вам бути спрямованими прямо до того, чого ви хочете. Ваша віра – це не пасивна думка, а активна вібраційна еманація, яка приверне до того, чого ви прагнете. Поставте собі виклик. Бути як дитина під час різдвяних канікул. Передбачати те, чого ви ще не можете побачити. Якби ви могли з нетерпінням чекати своїх творінь, як та дитинка, ви б отримали їх набагато швидше. Якщо це занадто натяжно, то знову-таки запрошуйте своїх ангелів, хай присідають поряд з вами, помедитуйте в задоволення, прийміть любов. Адже ці люблячі істоти хочуть принаймні огорнути вас своїми крилами, загорнути в обійми світла. Хай Бог благословляє, обіймає, надихає і дарує вам невичерпне джерело у цей сезон свят. Хай все найкраще проявляється з Різдвом Христовим. У щасливому колі будьте благословенні, будьте благословенні в кожну мить. Хай свята поєднуються з усіма реаліями. Пам'ятаємо, що тільки мужні і сильні святкують кожен день. Бачте в собі і в навколишніх божественну іскру. З вами був Олександр. Дякую вам за ваш перегляд. Залишайте ваші враження, діліться коментарями. Веселих, щедрих свят.